8 квітня в приміщенні Кіровоградського обласного художнього музею відбудеться традиційна благодійна акція, яка має назву «Благодійний великодній аукціон». Всі картини надаються художниками на безоплатній основі. Вперше кошти, зібрані в результаті торгів, будуть спрямовані на потреби пацієнтів Кіровоградського обласного шпиталю, де лікуються і ветерани війни, і поранені внаслідок війни, що триває на сході України. У 2009 році на першому аукціоні було зібрано 27 тисяч 700 гривень. І на ці кошти було придбано меблі та техніку для дитячого будинку «Наш дім». А у 2013 році побито рекорд і зібрано 113 тисяч на обладнання для обласної дитячої лікарні. Минулої весни у 2014 році аукціон не проходив через загострення ситуації в Україні.
Доброе утро, друзья. У нас на гостевой Виктория Толочкевич и Олег Шрамков.
Доброго ранку.
В принципе, такие организаторы всего действа. И доброе утро, во-первых, вам.
Доброго, доброго раночку.
Мария, приготовили вопросы?
Доброе утро.
Задавайте.
Звичайно, розкажіть, будь ласка, чим буде відрізнятися цей аукціон від тогорічних і скільки буде коштувати вхідний квиток?
Может, в чем уникальность еще?
Легко, да. Ну, ми з Олегом сьогодні дуже раді вам про це все розказати, тому що ми вже так багато в соцмережах про це розповідали, мабуть, втомилися. Різниця основна в тому, що ми збираємо на госпіталь, на обладнання для госпіталю. До цього ми майже, майже постійно ми збирали кошти на дитячу обласну лікарню. От, це перша різниця. По-друге, дуже багато лотів. У нас зазвичай було там 20, ну 25, цього року 40 лотів. Ми коли починали з організаторами з Танею Ткаченко, з Анатолієм Кімнатним, ми боялися, що раптом художники не будуть давати картини, тому що складна ситуація. Ні, 40 лотів, і серед них от одна скульптура, Олег про неї більше розкаже. Квиток 100 гривень, вже продано 60 квитків. І я думаю, що сьогодні ми ще попродаємо, бо аукціон завтра, да? От, це вже на старті зібрано 6 тисяч гривень, один квиток 100 гривень. Так.
Ничего себе результаты. Уже
Да.
Да, да.
уникальность есть, да? Так, Олег.
И очень дорогие билеты в этот раз по сравнению с предыдущими.
Та да, завжди були по 100 гривень. Просто раніше 100... <laughs> Завжди були по 100 гривень.
Надо было по 200.
Просто раніше 100 гривень це було 10 доларів, а зараз 100 гривень це 4 долари. Ну, так.
Ну, трохи зміни є.
Продешевили в этом.
Да.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про лоти. Що це буде конкретно? І ми бачимо, вже якась є скульптура.
Да.
Да, это скульптуры обычно не представляются, ну, так сказать, очень редко. Вот эта работа Евгения Василевского называется «Революция». Если его покрутить, то можно увидеть.
А можна, будь ласка, так, щоб я показала телеглядачам?
Да, пожалуйста.
Если честно, очень классно.
Ага. А він такий важкенький.
Да, это сталь. Техника называется артсварка.
Мгм.
Это можно использовать как такую кабинетную скульптурку или дома для интерьера.
Ну, вона унікальна, я так розумію, да?
Она единственная, да.
Аналогів немає.
А
Стартова ціна
Идея,
стартовая цена?
1000 гривень. Будемо сподіватися, що за нею будуть торгуватися, тому що роботи Євгена Василевського, вони зазвичай не продаються. Він дуже в основному робить або для себе, або на подарунки. Я от не чула, щоб так, щоб він продавав.
ну, очень редко он продает. Больше всего он известен у нас как автор «Стрекозы», которая на Шевченко стоит, металлическая.
Да.
Ну, можно узнать по
Це також його робота.
Угу.
общим формам. У нее есть еще одна интересная вещь. Замысел.
<laughs>
<laughs> Не, пожара не будет, я аккуратно.
<laughs> Я думал, что сейчас шоу какое-то, да? Так.
А,
Я знаю даже, что вы будете поджигать.
Да.
Да.
коктейльчик.
Да.
Це лампадка.
А,
Так, у вас сигнализация есть, да? Тушим.
да. <laughs>
<laughs> Чтоб не сработало.
Угу. Ух тышка.
Ну, я так розумію, лоти будуть не з дешевих. Тобто для таких от людей середньостатистичних, будемо говорити так, оці 100 гривень, які я плачу за квиток, це є вже допомога нашим бійцям.
Угу. Да, звичайно, ми повністю всі гроші і за квитки, і за лоти збираємо в одну суму і будемо купувати обладнання. Але насправді лоти абсолютно різні. 1000 гривень за таку статуетку, да, може для когось це дороговато, але з іншого боку художник, митець віддає свої лоти, свої роботи безкоштовно, або як в цьому випадку даритель, тому що ця статуетка представлена Олегом як власником, як колекціонером. А картина насправді є за різною ціною. Є стартова ціна 100 гривень, є стартова ціна 300 гривень, є стартова ціна, от буквально нам вчора передали картину Сергія Шаповалова 3,5 тисячі гривень. Є картини, які нам передав Сергій Дрига із Одеси, там, мені здається, 4 і 4,5 тисячі стартові ціни. Але, власне, на ринку ці роботи, картини, вони коштують дорожче. Автори або колекціонери занижують ціну, щоб були торги, тому що це додає динаміки заходу.
Угу.
О, до речі, із новенького. Ми плануємо зробити інтернет-трансляцію на Кіровоградському інтернет-телебаченні, онлайн-трансляцію аукціону, тому його можна буде ще й подивитися там на веб-сайтах Кіровоградських.
Это в музее художественном будет происходить, да, если я не
Да.
Да.
ошибаюсь?
Чи будуть стояти бокси, які збирають кошти, чи ми обійдемося без цього?
Ми зазвичай цього не робимо. Ми зазвичай цього не робимо, тому що майже всі, хто приходять, це люди, які вже купили квиточки, і люди купуватимуть картини, і ці гроші підуть на благодійність. Я, в принципі, ну не те, щоб я противник, але мені здається, що коли влаштовується благодійний аукціон, люди повинні отримати щось хороше, купити щось дійсно гарне. Тобто, коли продають дитячі малюнки або поробки, це теж дуже мило, це зворушливо і так далі, але ну, часто такі речі не проведеш. А у нас уже цей аукціон шостий, і люди в основному покупці це одні й ті самі люди, які знають, що вони прийдуть, вони витратять гроші, але куплять дійсно гарну картину, професійну роботу і отримують задоволення.
И еще и плюс 100 к карме, как говорят, да.
Да. Да. <laughs>
Лишилися квитки, і де їх можна придбати?
Или, может, ограниченное, неограниченное количество этих билетов.
Розказуйте.
Можно даже прийти и на месте купить билеты. Всех очень ждем завтра в 4 часа в областном художественном музее.
На месте, если человек купит билет, это будет приравнено к тому, что он, так сказать, участник.
Вы рассчитываете продать все 40 лотов?
Ну, конечно.
Хотім.
Хотим.
Ми, знаєте,
<laughs>
Очень, очень хотим.
ми як ще робили? Ми раніше робили, як ми проводили, да, наприклад, там 40 лотів, ми пройшли по всьому списку, і потім, якщо залишились роботи, які були не продані, ми ще раз їх виставляємо на аукціон, ну, в кінці.
По такой же цене?
Ну, да. Ну, звичайно, стартову ціну не можна занижати, це та ціна, яку дав колекціонер або власник, ну, це неправильно. От, вже потім, якщо раптом не продається, ну, це теж, ну, таке, на кожен товар є свій покупець, але, можливо, його не було в залі.
Мгм.
Він не прийшов або не приїхав.
Де можна переглянути фотографію або знайти інформацію попередніх акцій? Тому що, я думаю, це теж важливо. Чи є вона в наявності?
В журнале «Ланруш» <laughs> всегда выходит фотоотчет про эти аукционы.
А, все вже... За 100 гривень ви допоможете нашим бійцям, ви отримаєте задоволення, зможете щось собі придбати, ще й безкоштовно потрапити у журнал «Ланруш». А яка мотивація? <laughs>
Є також сайт Великодній благодійний аукціон. Ну, якщо ввести в Google, він видає аукціон-кіровоград.org. Ну і зараз завдяки нашим друзям, колегам, які всі сидять в соцмережах, журналісти, це у Фейсбуці.
А будет вести этот аукцион какой-то профессиональный человек, который вот прям, итак,
Я.
Це професійна людина.
друзья, <laughs> друзья, первая ставка у нас, первый лот, да? Или чтобы человек, он же должен вымогать деньги.
Ну, зазвичай веду я, тому що в таких речах дуже важлива довіра, оскільки фактично там квитки всім учасникам продаю також я там із колегами, тому люди приходять на благодійні акції туди, кому вони довіряють. Тому веду я. У нас колись була думка запросити, там, я колись говорила з Євгеном Фоміним, було б класно, якби це був там чоловік у смокінгу і так далі. Ну, нічого страшного, ми до цього ще доростемо.
Это так зачастую.
От.
Виктория, нимб, одевайте нимб, и все, и вам все доверяют.
Да. Так, натерли нім. Олег буде
Да.
Дякуємо.
презентувати свою скульптуру, яку він передає. Буде ще кілька людей, які передають лоти і будуть про них розповідати.
Мгм.
Угу.
Хорошо.
Тож приходьте, долучайтеся, будь ласка.
Спасибо большое вам.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам за цю інформацію.
Да, друзья, завтра в 4 часа в художественный музей приходите и участвуйте, пожалуйста, в благотворительности. Вот, вам большое спасибо, хорошего дня.
Спасибо.
А мы двигаемся дальше эфира.